Бачите базар, бачите тротуар. Я от зараз чуть не вбився на цих тротуарах. Это ужас. Ідеш, тут взрослым людям, старим, нема що ходити. Я йду, можна сказати, по центральній вулиці. Вона пронизує всю Сарату. <clears throat> Соборна, мабуть, сама довга, її довжина більше 2 кілометрів. Дивіться, тут багато людей вже виходять на центральну вулицю і путаються між машинами, автами, тому що тут йти неможливо. Бачите, протоптують збоку дорожки, тому що так розбили вже цей тротуар, що ходити тут неможливо. І оця Свинорайчева витратила десятки мільйонів гривень на ремонт, але от для кого і куди? Вона, по суті, вкрала. Бачите, для людей, для нормальних людей не потратили ні копійки. Ну, я не бачу, де потратили чи де щось зробили. Тільки краде бидло. Зараз буду показувати далі. Тут взагалі ходити неможливо. Я повернув на Ліндла. Те саме, те саме. Мушу йти дорогою, тому що тротуаром, он там жінка йшла, але не хоче на телефон, каже, не хоче на відео знімати. Дорога ужасна. Вона вже заросла, цей тротуар на Ліндла, бо тут люди бояться ходити. Тільки що ще одна жінка розказує, що головиха все, що може, якщо не вкрала, то везе в Зарю, щоб заслужити довір'я зарянців. А на Сарату їй насрать. Ну, я, чесно говоря, не сильно в це вірю, особисто я. От попробуйте пройти тут. Тут от друга пішла, возик потащила дорогою, бо тут, говорить, неможливо тягати. Це, ну, така пожила, заслужена жінка, її тут всі знають. Ну так, все, далі не хочу йти. Оце лице Сарати покарабане.